Зараз контейнер від сміття. Весь вже згнив. Ось. Зіяють уже. Не красився нічого. Треба було красити, мити. Все згнив. Треба нове. ОСББ "Добрий сусід". Скажуть, треба нове купувати. Безгосподарність. Там уже бумаги застряють отам в цих отвірах. Ось цей бак, контейнер. Все прогнив. Його, правда, підварювали, треба знову варити, красити. Ось, іначе все. Ось все. Добрий сусід. О, світиться все. Весь уже згнив, треба варити. Добрий сусід. Це наше ОСББ. Його треба назвати не добрий сусід, а довідливий сусід. Тому що голова ОСББ і головбух, ой, бухгалтер, ну, управління, не знаю, відносини, там є ще лизоблюди такі, що роблять усе це. Оці туї весною посадили теж ні з ким, ні з власників поставили, будемо саджати туї. От посадили, двірника немає, все засохли, кошти заплатили, не знаю. Звітів нема, тому не знаю, скільки заплатили, за що заплатили. Точніше, ось так. І так всюди. Це наш смітник. Ось, ОСББ "Добрий сусід". Проржавів оцей контейнер, то, що ми його не фарбували, помили, коли в 21-му році, коли создавався ОСББ. Ось. І після цього ніхто його не фарбував, і він згнив. Тепер хочуть варити, вже тиждень більше лежить. О, все ось так. Тут, а оце в оренду взяли новий контейнер.
Новий контейнер той взяли в оренду, 500 гривень платимо в місяць 4 роки. І тільки зараз голова ОСББ каже, що це нераціональне використання, будемо покупати. А що ж ви 4 роки тому не купили, коли і гроші були, і все. І дешевше цей контейнер був. І цей, коли б фарбували контейнер ще з ним. Тепер знову щось покупають, там метал варить, ну треба варити. А зато поставили замок оце механічний. Зариша на теж навіщо оцей ланцюг натягнули. Перешагувати треба. Все відгоражується. Ось. А так як. О, бур'яни. А так як у нас нема цього двірника 4 роки, то наймають кого голова. Коли, як вона плаче, звітів нема. Ну і тому так тут. Тут замка нема. О. Там замки, а тут замка відкривай, ложи, що хочеш. Для чого це? Для чого було робити, коли так, витратили кошти. Ось. Ось. І ми хочемо, щоб був якийсь порядок. Та не буде його так, з таким відношенням. А я кажу, на один будинок, а в нас один будинок на 82 квартири. Маленька територія. Ось. Ось ситує. Одна засохла. І зараз десь втора. Це так з будь-яким. На цей будинок, коли коштів мало, це ж не 5, не 6 будинків, то ОСББ не мали создавати. А коли ж вже так вийшло, що його зробили, це ОСББ, то треба, щоб правління і активні люди, ці активісти могли самі щось робити. Фізично, не керувати, а фізично. Отак. Тоді буде щось. Ось тут у нас і закінчується це ОСББ, наша територія. Ось далі. О, ці бур'яни. А там от де приватник прибирає, там чисто ось. Біля свого будинку. У нього немає ні ОСББ, нічого, він сам собі.
А у нас ось двірник, кошти на них теж, я ж говорю, звітів немає, не знаю, як там витрачається. 4 роки немає ні зборів, ні звітів, нічого. Порушується закон про ОСББ головою, правлінням, ніхто нічого. Прибиральниця працює раз в тиждень, це 5 разів прибирає за місяць, ну там хоч якось там підтримуємо саме 5 разів. А двірника немає, ось це будь-які. Тому приклад, що двірника немає. О. Системної роботи немає в ОСББ, тому що воно ж видно, я ж кажу, по цим по будякам, по засохшим цим туям, по всьому. По падаючим цим паркам, по прогнившим всім контейнерам для сміття. І тут контейнер заплатили, в оренди був 4 роки, я порахував десь, якщо 500 гривень, то 6 в рік 6 тисяч. 4 роки, 24 тисячі оренди заплатили за той контейнер, а ми могли його купити. Ну, це коли б голова проводила збори і слухала думку інших власників квартири. Ну, вона не слухає, сама витрачає кошти, як зі свого гаманця, а не з бюджету ОСББ. Рахує, що її, як хоче таке. Так немає, не виконується, це порушення закону про ОСББ і все інше. Ось. Ось так у нас. Вже биті теж треба 10-11 років. Треба якийсь ремонт робити такий, хоч косметичний. Але ні. Поки не робиться. Ось. Це ж люди зробили, ясно. Ну, треба теж доглядати. Діти чи коли робляться, звертати батьків на увагу, щоб вони виховували їх. Ось плитка відпадає, якось міг приклеїв сам. Ну, це ж ото і все. О.
ОСББ називається "Добрий сусід". Зветься. З такою добротою ми далеко підемо. О. Стіни.